So when we first met, I was really excited at first, and then um, really immediately when I met you, it was so easygoing.
Звичайно, коли ми вперше зустрілися, це було трохи хвилююче. А потім, одразу після нашого знайомства, все стало так легко і невимушено, ми так багато говорили.
We talked so much.
Yeah.
Ми провели дві години разом,
We spent two hours.
Yeah.
I love talking to Lou.
чи не так? Я люблю розмовляти з Лу.
For me, the biggest help she, she gave me to feel safe when you are talking to someone.
Вона мені дуже допомогла відчути себе в цілковитому комфорті під час розмови з кимось, особливо тому, що вона не з моєї культури.
Yeah, especially she is not from my culture.
Uh, Noor and I, we met through the website Start with a Friend, and they connect people that are um, new in Germany and that people that are living that are Germans or live for a long time in Germany.
Ми з Нур познайомилися на інтернет-сторінці Start with a Friend. Вона об'єднує людей, які щойно приїхали до Німеччини, і самих німців, або тих, хто вже давно живе в Німеччині.
Yeah. I think the, the
Я була тут зовсім новенькою, тому я спитала свого знайомого, як я можу познайомитися з німцем або німкеною.
Um, I was like new here and I asked a friend, how can I meet some Deutsch people? And um, he suggested for me this website, and I go through and um, give me the contacts of uh, by email of uh, Lou, and we write by WhatsApp, and um, everything go through.
Він порадив мені цей сайт, і я зайшла на нього. На інтернет-сторінці мені дали контактну інформацію, тобто електронну адресу Лу, і ми написали одна одній.
Yeah, become a friend.
Це було дуже легко через WhatsApp. Все спрацювало. І так ми стали друзями.
And the first time I, I met you, I, I told you that I would love to learn some Arabic, but I didn't know a lot.
Коли ми вперше зустрілися, я одразу сказала тобі, що хотіла вивчати арабську мову. Тоді я ще дуже мало чого знала.
And then um, in the last semester, I took a Arabic course.
А потім, в минулому семестрі, я записалась на курс арабської мови.
It's nice
Це дуже приємно вміти
Yeah.
to, to I don't know, to ask some questions or just to talk.
поставити якісь питання або просто поговорити.
Yeah, sometimes I feel like more comfortable when Lou with me uh, in, in, in situations.
Іноді я відчуваю себе більш комфортніше, коли Лу в певних ситуаціях поруч зі мною, оскільки часом я відчуваю, що не можу говорити на німецькій мові.
Sometimes maybe I think I cannot talk in Deutsch. Sometimes um, I feel it's just supporting me that um, a Deutsch friend with me.
Іноді це просто підтримка для мене – мати поруч друга, який знає німецьку.
I ask her a lot about uh, when I write something in Deutsch.
Я часто прошу її про допомогу, коли пишу щось на німецькій мові.
Sometimes I feel like I just to want to talk.
Деколи я просто хочу поговорити, наприклад, про якусь ситуацію, яка відбувається навколо нас.
I just like some situation around of us um, happening, and um, yeah, I talk to her, support me, without judging.
І так, я розмовляю з нею, і вона підтримує мене, не засуджуючи. Вона є тією людиною, з якою тобі комфортно розмовляти.
She is this person that you feel comfortable to talk with.